Замість гучного випускного – День подяки. В колегіумі інтернаті «Знамення» в Зарваниці в кінці навчального року збирається велика колегіальна родина, аби подякувати Богові та один одному за прожитий рік, за усі досягнення і перемоги та попрощатися з колегіантками-випускницями, які вирушають у доросле життя. Вони відмовились від гучних забав та вшанували героїв України, які віддали своє життя за краще майбутнє.
В моїх друзях, наприклад, вони там планували дуже там так все весело, з якимись там танцями, всяке таке. Ми ж від цього відмовились. Ми собі зробили так спокійно, ну так собі вирішили так, ну, заради цих героїв Майдану. Ми відмовились від цього всього і вирішили просто так провести собі концерт і, ну, ніби з дівчатами посидіти собі вже. І я не жалкую, що ми так зробили. Звичайно, я буду ще приїжджати в Зарваницю, ми будемо всі разом зустрічатися. І ну, навіть мені дуже сподобалось.
Розпочинається День подяки божественною літургією у соборі в Зарваниці. Вихованки та вчителі дякують Богові за його любов, турботу і щедрість, за всі отримані ласки. Кожна випускниця отримує окреме благословення від митрополита або отця-духівника на щасливу життєву дорогу. Продовжуються урочистості у колегіумі. Дівчатам вручають атестати, грамоти. Цьогоріч двоє вихованок отримали золоті медалі. До Дня подяки готуються усі. Батьки вишивають для випускниць сукні, костюми. Десятикласниці на гуртку швейної справи власноруч виготовляють подарунки для своїх старших сестер. Це такі торбинки, у які ставлять пучок солі, просфору, святе письмо, як дороговказ і путівник. На випускний дівчата одягають не пишні плаття, а вишиванки.
Це є найкращий випускний, який можна порівнювати із іншими школами, адже ми були в вишиванках, і це ми засвідчили, що ми є справжні українці, що ми гордимося, що ми перебуваємо саме на українській землі, що ми є доньками України.
В інших дівчат там такі бальні плаття, дуже все так легко. Ми хотіли якось трошки скромніше. Ми собі вирішили всі бути в вишитих, ну, таких платтячках. І, знаєте, досить виглядало гарно. Ми були різні, водночас різні, але водночас і такі вишиті, такі українські дівчатка, було дуже гарно.
Це вже є традиція, і ми будемо вшановувати цю традицію.
Отримали дипломи і 20 випускників Тернопільської вищої духовної семінарії. Навчання тут триває 7 років. Більшість випускників невдовзі стануть священниками і будуть служити в парафіях Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Інші продовжать свої студії. Роман Демош продовжить навчання в Римі та Німеччині.
Сьогодні велике свято для всіх нас, для церкви, але також в особливий спосіб для наших батьків, я думаю, бо вони в особливий спосіб очікували, як кожен батько і матір очікує. Ну, скажімо, сьогоднішнє святкування, безумовно, розпочалося, і центром сьогоднішнього святкування є Божественна літургія, яку ми щойно відслужили, яку очолив наш архієпископ і митрополит Кир Василій у співслужінні з отцем-ректором, з отцями-віцеректорами, з духівниками семінарії, з викладачами. І це і таке родинне свято.